Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми з вами відстріляємо найпростішу, найбюджетнішу, найлінивішу та найточнішу кулю по завірам деяких стрільців, а саме звичайну кулю шар. І перед тим, як ми безпосередньо перейдемо до спорядження даних кульових набоїв та їх відстрілу, друзі, я вас прошу підписатися на даний канал. Я у вас вірю. Дякую. Друзі, я вас вітаю. Хочу показати сьогодні свій рецепт збірки кульового набою шар. Як я це роблю. Давайте от для прикладу ми зважимо наші кульки. Куля дуже якісна. двадцять дев'ять і сім, двадцять дев'ять і сім, двадцять дев'ять і сім. Далі беремо П К на двадцять вісім грам. Я багато бачив спорядження, що люди беруть просто П К, кидають туди кулю і все, і ставлять такий набій в гільзу. Що відбувається? Куля при пострілі продавлює наш низ ПКшки і залазить прямо до обтюратора. Вниз опускається, і якість постріла ніяка. Як роблю я? П К, розрізані всі чотири пелюстки. Я ще раз повторюю, під, під каліберні кулі, якщо вони споряджаються в П К, практично завжди потрібно пелюстки розрізати. <clears throat> Далі беремо е, пробкову прокладку. Дана прокладка вирізана із підложки ламінату. Е, прокладочка наша три міліметри. Вона буде слугувати як додатковий амортизатор для кулі. Ложимо на дно, беремо прокладку двадцятого калібра, тоненьку картонну, для того, щоб куля легше відділялася. Все, ставимо кулю. Наша куля стоїть чітко, ідеально по висоті, як для даного набою, і, я думаю, покаже дуже хорошу якість польоту. І робимо всі так е, набої. Взяли, поклали, поклали, вставили і так усі споряджаємо. Ось так.
Друзі, дані кулі я сьогодні споряджав лише на поросі С П З К з двома наважками один і сім та один і вісім грама, але двома способами закриття. Перший, перше закриття — це у нас традиційна зірка з докаткою. Інше закриття — це у нас обрізана зірка десь на п'ять міліметрів та просто закрита куля з закаткою. Коротше, гільзі вийшло. Давайте спробуємо відстріляти. Буду робити чотири постріла з циліндра та чотири постріла з напівчока. Перший набій у нас піде на поросі С П З К один і вісім грама, зірка з докаткою. Пробуємо. Е, нагадую, наша дистанція незмінна сорок один метр до мішені. Йдемо подивимося першу серію. Ну от якось так. Ну, кучка доволі таки непогана. Але четверта десь пролетіла вище. Боком, напевно, прийшла в мішень. Кругла куля. Давайте заміряємо по центрам. тринадцять сантиметрів. Ну, для пострілюх на природі непогано. Погнали далі. Наступна збірка, все те ж саме, зірочка, але наважка пороха С П З К один і сім грама. Порох партія дві тисячі двадцять четвертого року. Погнали. Ой, яка приємна віддача на один і сім. Її практично немає. Куля е, важить, ну, там практично тридцять грам. Йдемо дивитися. Е, в принципі, те, що і потрібно було довести, при меншій е, наважці пороха, е, ну, практично люба куля летить найкраще. Е, я думаю, отут от два отвора, там на іншій камері буде видно, але де четверта куля знову ділася, незрозуміло. Якщо от по центрам, ми маємо п'ять сантиметрів. Ну, непогано, непогано. Тільки куди ж ділася <laughs> четверта куля? Ну, продовжуємо. Е, наступна збірка один і вісім грама. Е, куля закрита закруткою на обрізаній беушній гільзі, яка була закрита до цього зірочка. Покажи.
Я практично завжди закриваю кульові набої е, з круглою кулею, саме от на такій гільзі, яку вже використовувати під зірку не можна, а от під кулю шар, ну, от такий традиційний у мене рецепт. Давайте подивимося, як вона полетить. Е, віддача на поросі, е, ну, на даному поросі, е, що з зіркою, що з закруткою один і вісім, ну так, відчувається. Не критично, але відчувається. Пішли дивитися. Ну ось на моїй традиційній збірці, на обрізаній гільзі, ми бачимо хоча б чотири отвори в мішені, один відривчик. Давайте поміряємо по центрам з відривом. Получається у нас тринадцять сантиметрів. А якщо без відриву, по дальніх, у нас виходить шість сантиметрів. Ну, непогано. Куля для пострілух. Міняємо мішень і будемо відстрілювати. А, ще відстріляємо одну партію з наважкою один і сім, а потім перейдемо до напівчока. Погнали. І знову єврейська обрізана гільза, наважка пороху один і сім грама. Так, а що з цим набоєм? Є накол капсуля. Хм, а ну давайте закинемо. Спробуємо. Ох, напевно, мій косяк. Напевно, я просто замінив, замінити забув капсуль. Ну, що маємо, то маємо. Ідемо дивитися. Три постріла, циліндр, наважка один і сім. Ну, на жаль, ми в мішені бачимо три отвора. Четвертий нам не вдалося відстріляти, але я думаю, четвертий прийшов би сюди, тому що один відрив ми вже маємо. Але що маємо, то маємо. Давайте міряти. дев'ять сантиметрів. Ну а по цих малих наша наліпочка п'ять сантиметрів має. <laughs> По центрах два з половиною сантиметри. Непогано. Продовжуємо відстріл з напівчок. І так, продовжуємо. Насадка напівчок, наважка один і вісім, зірка. Так як на минулих відстрілах з напівчока кулі чомусь летіли вище мішені, я зараз наклеїв наклеєчку нижче. Подивимося, як вони полетять, самі наші круглі кулі.
Ух, вітер сьогодні. Так, з напівчока по нижній наклеїшся. Кулі ще летять. Уже бачу непогана грубка. Побігли дивитися. Ось такий квадратик у нас получився, як камера майбутнього айфона сімнадцять. Ну, непогано, але бачите, з напівчока знову цілився я нижню наклейку, знову воно тягне її вправо і вверх. Давайте заміряємо по центрам шість сантиметрів, а так, а так шість з половиною сантиметрів. Непогано для пострілюх, чудово полетіло. Зараз відстріляємо з наважкою один і сім, я думаю, воно полетить чуть-чуть краще. Поїхали. Зірка, наважка один і сім грама. Насадка на півчок. Знову цілюся по нижній наклейці. Ух, прямо все <laughs> в ту ж саму точку прилетіло. Йдемо дивитися. Е, знову в ефірі з вами е, ваш найулюбленіший канал Відрив. Один відрив. Ну, прилетіло непогано. Давайте міряти з відривом по центрам. Ми маємо всього сім з половиною сантиметрів. Ну, а якщо без відрива, то тут якихось смішних е, три з половиною сантиметрів. Чудово! Е, непогано куля себе зарекомендувала. Е, я е, кулею шар стріляю досить таки багато, тому що гільзів, <laughs> ті, які вже не можна використати для е, закриття зіркою, в мене досить багато. Ну, от, тому їх кудись треба дівати. Тому вони хорошо підходять під кулю шар. Е, ось такий виявився відстріл сьогодні. Не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. Всім мирного неба!